Добрий ранок, сонечко ясненьке. Прокинулись малята, усміхнені, гарненькі. Сонце вам всміхається, день новий розпочинається. Хай він буде світлий, радісний, чудовий, а настрій у всіх веселий, казковий. Добрий ранок, оченята! Ви вже все побачили? Добрий ранок, вушенята! Ви вже все почули? Добрий ранок, рученята! Готові працювати? Добрий ранок, ніженята! Побігати завзято. Хай сьогодні буде день яскравих, веселих пісень. Хай знання до вас приходять, а удача не обходить. Разом вчитись – це цікаво. Кожен день нова забава. Ми малюєм, ліпим, граєм, світ великий пізнаєм. Бажаю вам, мої зірочки, щоб день цей був, як казочка. Добрі справи і дива нехай принесе вам ця пора. Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні нашим гостем стане весняна квітка. Я думаю, що ви її легко відгадаєте, коли почуєте про неї загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Знову десь зрости й жовто зацвісти. Так, дітки, це кульбаба. Кульбаба – це така квітка, яку впізнають практично всі. Адже вона проростає майже всюди – на полі, на луках, на дачі і у лісі. Зацвітає кульбаба навесні. Квітки у цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчатка в траві копошаться. Кульбаби допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Насіннячка у рослин дозріває багато. Вони утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і сім'я розриваються з кульбаби і дружною юрбою відправляються в подорож.
І полетіли вони. Може, досить довго летіти. А коли сім'янки сідають на землю, то на місці з'являються нові кульбабки. Дітки, а чому ці квіти так назвали? Кульбабки. Спробуйте пофантазувати. А чому ж квітку називають кульбабкою? Та, мабуть, тому, що вона підперезана під кулю. Так колись обв'язували рослини пшениці та жита. А може, від слова куля? Як вам більше подобається? А коли кульбабка перецвітає, вона стає схожа на сиву бабусю. А коли парашутики відлітають, навіть на дідуся. Послухайте віршик лічилочку. Я кульбаба, ти кульдід. Я весна, а ти зима. Був мороз, тепер нема. Про кульбабку є багато віршиків, легенд, казочок. І ось одна із них.
Засумувало якось сонечко і сказало місяцю: "У тебе є маленькі друзі зірки, ти щасливий, а в мене немає нікого". Не встиг місяць щось відповісти, як сонечко розсипало по небу тисячі маленьких відблисків золотаво-жовтих кульбабок. Відтепер їх обов'язок входило щоночі запалювати на небі маленькі жовті ліхтарики. Але маленькі пустуни забували про це. Розсердився місяць, володар ночі, та наслав на кульбабки сильний вітер, який здув їх на землю. Проте сонцю було дуже шкода своїх друзів. І сонце надало їм маленьких сонечок, щоб світили на землі так само яскраво, як воно світить на небі.
Гей, малята, не зівайте, на фізхвилинку поспішайте.
Я пропоную виготовити квітку кульбабу із паперу. Але спершу давайте розглянемо її ближче. У кульбабки довге гладеньке стебло і жовта пухнаста шапочка. Якого кольору квіточка у кульбабки? Так, жовтого кольору. А якого кольору листячко? Листячко зеленого кольору. А тепер підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Раз. Кульбабка край доріжки. Два. Кульбабка білі ніжки. Три. Кульбабка без жука. Ще чотири. З-під листка. П'ять. Пушинки розлетілись. Далі пальчики скінчились. Для роботи, дітки, нам потрібен кольоровий папір блакитного, зеленого та жовтого кольору. Або ж серветку можете взяти жовтого кольору, як забажаєте. А також потрібна клейоночка, олівчик, клей, ножиці, серветка, дерев'яна шпажка і ваш веселий настрій. Із паперу, дітки, вирізаємо смужки. Із зеленого паперу вирізаємо широкі смужки та вузенькі. І із жовтого паперу теж вирізаємо смужки. Папір зеленого кольору, смужку зеленого кольору складаємо навпіл. Це будуть наші листочки майбутньої кульбабки. Ось так зігнули навпіл. Потім олівцем малюємо листочок кульбабки.
А потім, дітки, ножицями ми його вирізаємо. Я вирізала три листочки. Ось такі в мене вийшли різьблені листочки. Це в нас тоненькі смужки будуть стебла нашої кульбабки. Ми можемо вже викласти їх на тонований папір. Що ж ми будемо робити тепер? А тепер, дітки, ми беремо смужку жовтого кольору, складаємо її. Ви вже знаєте, для чого ми це так робимо. Щоб швидше можна було порізати. І ріжемо, надрізи такі робимо. Не до кінця, дітки. Обережно ріжемо таку смужечку. Ось, дітки, я уже і розрізала папір. А тепер беремо шпажку або олівчик і намотуємо майбутню квіточку нашу. Ось так. Скручуємо, поправляємо пелюсточки її і обережно її змотуємо аж до кінця нашої смужечки. А в кінці ми її приклеїмо, щоб вона у нас не розпадалася. Ось так, дітки. Наче жовтенькі курчатка заховались у траві, то кульбабочки маленькі посміхнулися мені. Ось такі жовтенькі кульбабки вийшли у мене. Я сподіваюсь, у вас вони будуть ще краще. Чекаю з нетерпінням на ваші фото. Ми кульбабку розглядали, на фізхвилинку поспішали. А тепер настав вже час зорової гімнастики у нас.
Кульбабки – це діти сонечка. А ви спробуйте спостерігати, як прилітають бджолики до кульбабок. Що вони роблять? Я дякую, дітки, вам за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!